Бачу в другу комнату, що воно горить все. Ну, чую, мамка каже: "Владік, де, типу, шукайте, ну, не можу знайти його". Я пішов сразу його шукати. Не, ви- ну, не пішов спасати себе, а пішов шукати сразу брата младшого. Я його знайшов. Получається, тут все горіло. Ну, Владік там спав. Мав спати я тут, а ну спав я на другій своїй кроваті, в другій кімнаті.
Великий молодець, реально, це від наших рятувальників, від нашого колективу всього.
Дякую.
Дякуємо тобі за сміливість, що ти в потрібну хвилину був там, де треба, і врятував життя свого брата.